Всіх вітаю! Повна ймовірність, формула Байєса. Нехай подія А може відбутися тільки за умови настання однієї з несумісних подій H і T, які утворюють повну групу. Тоді ймовірність події А знаходять за формулою. Ймовірність події А – це сума добутків, де перший множник – це ймовірність події H і T, а другий множник – це ймовірність події А за умови, що подія H і T відбулась. Події з індексом І називаються гіпотезами. Вони утворюють повну групу, тому сума ймовірностей гіпотез завжди дорівнює одиниці. Ось на екрані приклад, як виглядить формула повної ймовірності у випадку двох гіпотез. Це буде сума двох добутків. А у випадку трьох гіпотез це вже буде сума трьох добутків. Ще раз акцентую увагу. Сума ймовірностей гіпотез завжди дорівнює одиниці. Якщо в результаті випробування подія А відбулась, і відповідно до цього потрібно переоцінити ймовірності гіпотез, то для цього застосовують формулу Байєса. Ймовірність події H і T за умови, що подія А відбулась, дорівнює звичайному дробові, де в знаменнику формула повної ймовірності, а в чисельнику добуток ймовірностей, які стосуються тієї гіпотези, про яку запитують. Наприклад, в нас дві гіпотези, і запитання звучить наступним чином. Знайти ймовірність гіпотези 1 за умови, що подія А відбулась. Знаходять таку ймовірність, як звичайний дріб, де в знаменнику це повна ймовірність, а в чисельнику добуток ймовірностей, які стосуються саме першої гіпотези. Тобто ймовірність першої гіпотези помножити на ймовірність події А за умови, що перша гіпотеза відбулася. А, наприклад, ймовірність гіпотези 2 за умови, що подія А відбулась, це буде звичайний дріб, де знову-таки знаменник – це повна ймовірність. А от в чисельнику буде добуток ймовірностей, які стосуються нашої другої гіпотези. Ймовірність гіпотези 2 помножити на ймовірність події А за умови, що гіпотеза 2 відбулась. Приклад. 70% певного товару виготовляє перший завод, решту – другий. Ймовірність виготовлення якісного товару для першого та другого заводів, відповідно, дорівнюють 0,9 та 0,95. Запитання 1. Знайти ймовірність того, що куплений товар виявиться якісним. Запитання 2. Товар виявився бракованим. Яка ймовірність того, що його виготовили на першому заводі? У цій задачі здійснюються два вибори.
Ми навмання вибираємо продукцію того чи іншого заводу. І ми навмання вибираємо якісний або бракований товар. Подію, яка полягає в тому, що ми навмання взяли товар першого заводу, ми позначимо як H1, це наша перша гіпотеза, а друга гіпотеза – це ми вибрали товар другого заводу. За умовою задачі, ймовірність першої гіпотези 0,7. Пригадуємо, перший завод виготовляє 70% всієї продукції. Ймовірність другої гіпотези 0,3. Не забуваємо, сума ймовірностей гіпотез дорівнює одиниці. Подія А полягає в тому, що вибраний товар виявився якісним. Знайдемо умовні ймовірності, а точніше випишемо їх з умови. Ми взяли товар, вірніше навмання попали на товар першого заводу. Значить, ми якісний візьмемо з ймовірністю 0,9. Якщо ми навмання вибрали товар другого заводу, то якісний ми візьмемо з ймовірністю 0,95. Нам потрібно знайти ймовірність того, що ми попадемо на якісний товар, незалежно від того, на продукцію якого заводу ми попали. Для цього ми використовуємо формулу повної ймовірності. Ймовірність першої гіпотези помножити на ймовірність події А за умови, що перша гіпотеза відбулась, або ймовірність другої гіпотези помножити на ймовірність події А за умови, що відбулась друга гіпотеза. Підставляємо відповідні значення і маємо суму двох добутків. Логіка цих дій досить зрозуміла. Озвучую цю логіку. Ми навмання попали на продукцію першого заводу і взяли якісний товар. Або ми навмання попали на продукцію другого заводу і взяли якісний товар. Порахували і отримали відповідну ймовірність. Запитання 2 звучить наступним чином. Попали на брак, яка ймовірність, що його виготовив перший завод? Для цього нам потрібна формула Байєса. Але для формули Байєса нам потрібна ймовірність протилежної події. У нас 0,9, 0,95 – це подія А, тобто ми беремо якісний товар. Відповідно до цих чисел знаходимо, з якою ймовірністю ми візьмемо бракований товар. На першому заводі на брак ми попадемо з ймовірністю 0,1, тобто ми від одиниці відняли ймовірність події умовної А, відповідно до першої гіпотези. 1 відняти 0,9 дорівнює 0,1. А ймовірність того, що ми на другому заводі візьмемо брак, у нас дорівнює 0,5. Тобто ми від одиниці відняли 0,95. Тепер ці числа ми підставляємо в формулу Байєса. Зверніть увагу, в знаменнику у нас повна ймовірність саме тої події, яка відбулась. У нас відбулась не А, тому у нас повна ймовірність події не А у знаменнику. А у чисельнику у нас з цих двох добутків повної ймовірності саме той добуток, який стосується гіпотези, про яку запитують, тобто гіпотези 1. Порахували і записали ймовірність. Задача 2. Приклад 2. Маємо три скриньки з кульками. В першій є 8 білих і 2 червоних кульки, у другій 12 білих і 4 червоних, у третій 14 білих і 6 червоних. Вибирають навмання одну скриньок і дістають навмання одну кульку. Знайти ймовірність того, що навмання вибрана кулька виявиться білою. І запитання 2. З навмання вибраної скриньки навмання взяли білу кульку. Яка ймовірність того, що її взяли з третьої скриньки? У нас тут повторний вибір. Ми спочатку навмання вибираємо скриньку, а потім в ній кульку. Скриньок у нас 3, тому в нас три гіпотези. H1 – це ми навмання вибрали першу скриньку, H2 – другу, H3 – третю. Подія А полягає у тому, що ми у вибраній скриньці взяли білу кульку. Ймовірності гіпотез у нас всі однакові і дорівнюють 1/3. Чому однакові? Тому що в умові задачі не сказано, що у нас якісь різні умови вибору тієї чи іншої скриньки. Значить, у нас ймовірності однакові. Чому 1/3? Тому що, нагадую, сума ймовірностей гіпотез дорівнює одиниці. Це означає, що якби скриньки були дві, то у нас би були б такі ймовірності 1 друга, 1 друга гіпотез. Якби скриньки були 4, то були б це наступні ймовірності 1 четверта, 1 четверта, 1 четверта, 1 четверта. У нас три скриньки, тому ймовірності гіпотез однакові і дорівнюють 1/3. Знаходимо умовну ймовірність події А. Тобто, якщо ми навмання вибрали першу урну, то там взяти білу кульку ймовірність 8 десятих. Якщо ми навмання вибрали другу урну, то в ній взяти білу ймовірність 12 шістнадцятих. Відповідно, третю вибрали, в ній ми білу візьмемо як 14 двадцятих. Тепер ми знайдемо ймовірність того, що ми беремо білу кульку за таких обставин, незважаючи на те, яку урну чи скриньку вибрали. Записуємо формулу повної ймовірності, підставляємо відповідні числа і обчислюємо. Ще раз нагадаю логіку повної ймовірності. Вибрали навмання першу скриньку і в ній білу кульку. Або навмання вибрали другу скриньку і в ній білу кульку. Або навмання вибрали третю скриньку і в ній білу кульку. Порахували і знайшли відповідну ймовірність. У нас є ще запитання 2. Тобто навмання вибрали урну, вибрали кульку, і вона біла. Ми знаємо, що вона біла. Яка ймовірність, що це ми навмання вибрали третю скриньку? Застосовуємо формулу Байєса. В знаменнику у нас повна ймовірність, яку ми вже, до речі, порахували, ось червоний колір. А в чисельник ми пишемо добуток, який стосується саме гіпотези 3. Обчислили і написали ймовірність. На цьому все. Бажаю всім успіху у навчанні.